Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Скільки слів в Святому Письмі сказав святий Йосиф? Питання. Не сказав. То ви теж не кажете. Не сказав жодного слова. Але попри це він залишається з однією з найбагатомовніших осіб, тому що він промовляв своїм серцем і своїм життям, своїм вмінням слухати Бога, казати йому своє так, слідувати за ним, навіть коли йому здавалося, що це алогічно. Ну, думаю, що коли Йосиф дізнався, так, про те, що Марія вагітна, ну, йому було нелегко, так, нелегко. Думаю, що кожен чоловік, який би десь почув, особливо те, що не міг собі уявити, так, що вона була, що вона зачала від Святого Духа, так, це щось, що не вкладається в людське життя, в людський розум, адже як би ми не досліджували Бога, як би ми його не пізнавали, як би ми не прагнули його зрозуміти повністю і цілком, цього ніколи не станеться.
Тому що ми є занадто малі, а Господь є занадто великий і величний для того, щоб зрозуміти всі Його справи і діла. Так? Тому е, нам деколи здається, що е, щось неможливе, так? Що є щось неможливе для нас так, але не для Бога. І Господь починає діяти, починає діяти. Так? Йосиф, будучи праведним чоловіком, написано, не бажав виставити Марію на сором і вирішив таємно віддалити її. Мав добре серце. Згідно закону, так, тогочасного, якщо хтось був злапаний на перелюбі, так, ну, а вагітність нешлюбна є ознакою перелюбу, так, ну, то це означало, що Марію мали би каміну, каменувати. Але попри знання закону, він жив вже заповіддю любові. Бог більший за закон, любов більша за закон. Так? Пам'ятаємо, як Ісус говорить, багато їй прощається, так, в Євангелії одному, тому що багато полюбила. Багато прощається, тому що багато полюбила. Так? Що охоплює Йосифа? Так? З однієї сторони охоплює його страх. Так? І бо чуємо, що е, у вісні ангел з'являється і каже йому: не бійся, так? Не бійся. І це не бійся, це, та, це, та фра, це комбінація цих фраз, які в Святому Письмі можна знайти триста шістдесят п'ять разів. Тобто по одному не бійся на кожен, кожен день року. Говорить, не бійся прийняти Марію, так? Бо е, дитина, так, зачата в ній, є від Святого Духа і дає йому е, настанову. Так? Йосиф прокидається і е, робить так, як говорить йому ангел. Тобто він слухає, слухає голосу Бога, слухає голосу посланця Божого, слухає ангела. Але це є ознака теж, що святий Йосиф вміє розпізнати духа. Адже не кожен дух, що до тебе промовляє, є від Господа. Так? Не кожен. А як він вміє ем, розпізнати? Перебуває в постійній молитві, перебуває в постійній єдності з Богом. Так? Е, людина, е, яка молиться двадцять чотири на сім. Так? Колись десь, коли е, чув, що можна молитися двадцять чотири години на добу, ну то думав, як то, двадцять чотири години на колінах стояти чи що?
Так? Але це означає всього-навсього, що твоє серце постійно перебуває в пам'яті про Бога. Ти постійно думаєш про Бога. Це є ознакою твого постійного перебування в молитві, в єдності з Ним. І святий Йосиф був прикладом цієї людини молитви. Так? Тоді, коли ми будемо вміти молитися, коли будемо перебувати в цій єдності, тоді ми навчимося слухати Господа і розрізняти, що це не чийсь інший голос, а що це голос Його. І тоді нам не забракне сміливості, попри людську логіку, яка дуже часто буде нам говорити, що ти щось робиш ненормальне, щось, що не вкладається в людський розум, ми не будемо мати страху, щоб це робити, адже Святий Дух буде постійно нас надихати до цього. Це є, святий Йосиф є великим прикладом для кожного з нас, як не живучи, так, не, не маючи якихось великих чудес в своєму житті, живучи е, життям простого теслі, так, який е, настільки смиренний, що в цілому Святому Письмі не говорить ані слова, попри це е, є такою великою постаттю. Можна, дорогий брате та сестро, в своєму житті не промовити ні слова фізично, але промовляти постійно своїм серцем і своїм життям. Такої постави бажаю для кожного з нас, щоб наше серце, наше, наші очі, наші уста, наші руки, які можуть бути допомогою, наші ноги, які можуть бути, можуть йти до потребуючих, завжди були наповнені любов'ю, щоб ми були наповнені любов'ю, щоб Господь міг діяти через нас, як діяв через святого Йосифа. Бажаю кожному з нас цієї святості, святості в Христі. Амінь.